Увага! Ціль піхоти до 800 метрів! Даний кулемет виготовляється для армії США, виготовлений малий піхотний калібр, стандарт.
Угу. Натовський стандарт, так. Угу.
Дуже добре себе показав в роботі в міських умовах, при будинкових територіях. Якщо нормальний кулеметник вміло працює з нього, досвідчений, може працювати ним навіть в будівлі. 7,62 на 51, 308 Вінчестер.
Угу.
Добре себе показує в боях. Кулемет, на жаль, станковий, але ми, як піхота, іноді використовуємо його і в піхотних роботах. Він, можу так сказати, вже є зброєю напівточною.
Ну що, підемо, спробуємо.
Звичайно. Готові?
Готові, давайте.
Цілі до 600 метрів, до 600 метрів. Група піхоти. Вогонь! Плюс, працюємо, працюємо, короткі черги. Є!
Добрий кулемет, абсолютно зручний. Ми дякуємо нашим партнерам. Сам тільки що виконав вправу стрільб з цього кулемета. Кулемет показав себе з найкращого боку. Таких би машин більше, також більше нам необхідно засобів протиповітряної оборони, артилерії, снарядів до артилерії і всього того іншого, що наближає нашу перемогу. Це абсолютна істина, абсолютна аксіома, що саме завдяки допомозі, саме завдяки тому, що наші хлопці дуже швидко опановують це озброєння, зброю, цю техніку. І у такий спосіб ми стаємо єдиними на шляху до перемоги. Випускає їх Туреччина, і ця машина, вона має високий ступень броньового захисту. Також можу, як і простий український воїн, сісти за кермо, проїхатись і сказати, що ця машина хороша, всі машини потрібні Збройним силам України. Зараз б'ють ворога на сході, півдні нашої країни та боронять Україну на північних рубежах нашої країни. Підготовка військ у північній операційній зоні триватиме постійно. Наші хлопці на ротаційній основі готуються до виконання завдань на сході та півдні, і вони мають бути готовими і впевненими у власних силах. Дякую нашим партнерам за допомогу. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!